Вітаю! А сьогодні поговоримо про фразеологізми, які пов'язані із книжками. Ви любите читати? Тоді слухайте. Про людину, яка дуже любить читати, говорять, що вона книжкова душа. А якщо людина хоче позбутися проблем, відгородитися від стороннього світу і при цьому занурюється у навчання, у читання, то говорять, що вона сховала голову у книгу. Якщо людину дуже добре знаєш, то згадується вислів «читати як розгорнуту книгу». Чули, напевне, вислів «книга за сімома печатями». Це вислів походить із Біблії. Там так названо книгу, яку ніхто не міг розгорнути, щоб подивитися в неї. Це йдеться про щось незрозуміле, приховане і неприпустиме. А вислів «сивілині книги». Напевне, пам'ятаєте Сивілу, Якумська зовуть Сивіла із Енеїди Котляревського, то сивілені книги – це пророцтво, передбачення майбутнього. І розгорнути сивілену книгу – це значить зазирнути у майбутнє. Загубитися в книгах. Вислів означає зануритися у читання, поринути у світ книги. Є ще вислів відкрити або розгорнути нову сторінку. Сторінку книги ми розуміємо. Це почати щось нове, змінити своє життя. Книжкова полиця – це не тільки місце, де зберігаються книжки, а так ще можна сказати про людину, яка дуже освічена і любить читати. Якщо людина дуже добре читає, то про неї говорять, що вона читає як по писаному, тобто читає грамотно, без помилок. А які ще вислови зі словом «книга» знаєте ви? Напишіть, будь ласка, в коментарях.